Доброго здоров'я, шановні друзі! Народна медицина чи бабусині методи лікування завжди є актуальними для допомоги при багатьох хворобах. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад 20 років. І сьогодні ми спробуємо розібратись, чи дійсно врятують ваші суглоби капуста, кульбабки та мухомори. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. Приєднуйтесь до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та отримаєте підтримку. Посилання на спільноту буде в описі цього відео. Ну що, поїхали! Отже, чи працює біла качанна капуста? Так, вона корисна і смачна, містить багато вітамінів. Її використовують для лікування головного болю, суглобового болю, ожиріння, екземах, випадінні волосся, закрепах і так далі. Так, капуста дійсно може допомогти в лікуванні головного та суглобового болю, оскільки містить сульфорафан та калій, що мають протинабрякові та знеболювальні властивості. Капуста позбавить вас від закрепів, оскільки вона містить багато харчових волокон та клітковини, що стимулюють роботу шлунково-кишкового тракту. Ну і капуста містить тартронову кислоту, яка перешкоджає перетворенню вуглеводів в жири, а це сприяє зниженню ваги. Але варто пам'ятати, що на всякий плюс завжди є свій мінус. Капусту заборонено вживати, якщо ви маєте алергію на сімейство капустяних, адже це може погіршити перебіг алергічного риніту, астми, кропив'янки. Капусту заборонено вживати тим, у кого є схильність до проносів, здуття живота, адже вона має подразнюючу дію на шлунково-кишковий тракт. Якщо у вас є проблеми зі згортанням крові, схильність до тромбозів, чи ви вживаєте антикоагулянти, наприклад, варфарин, оскільки капуста містить велику кількість вітаміну К, що сприяє тромбозам. А також не їжте багато капусти, якщо ви маєте схильність до гіпотиреозу, оскільки капуста має властивості блокувати всмоктування йоду завдяки вмісту тіоціанатам та ізотіоціанатам. З основами лікування капусти ми розібрались.
А зараз поговоримо, чи дійсно капуста зцілить ваші суглоби. При використанні капусти відмінно працює ефект плацебо – самонавіювання. Це коли людина у щось вірить, і це має гарний ефект. Мене часто питають пацієнти, чи можу я робити компреси з капусти. Доведено, що вплив капустяного листа на суглоб нічим не відрізнявся від дії місцевого протизапального гелю. Справді, капустяний лист можна прикладати при гострій травмі, остеоартриті, попередньо охолодивши. Капустяний лист добре буде працювати, оскільки має протинабрякові та протизапальні властивості. Якщо ви все ж таки вирішили лікуватися капустою, варто пам'ятати, що капустяний лист варто змінювати декілька разів на день. Тривалість процедури не повинна становити більше, аніж 2 години. Заборонено мастити під капусту мед, горілку, все, на що вистачить вашої фантазії, оскільки це може призвести до виникнення алергічних реакцій, а також призвести до парникового ефекту, що підсилить кровообіг в суглобах і підвищить ризик запалення. Тож, чи зцілить капуста ваші суглоби? Звісно, ні. А ми рухаємося далі. Це чудова квітка хризантема. Вона дуже схожа на кульбабку, але на вулиці зараз осінь і для кульбабок не сезон. Тож, увімкніть вашу фантазію і уявіть, що це кульбабка, про яку далі піде мова. Кульбаба – чудова рослинка, вона розповсюджена по всій території України. Наші люди дуже винахідливі, вони використовують для лікування всі частини рослини – корінь, стебла, листя, квіти. Ставте в коментарях плюсик, якщо ви знали про це. Із кульбабкою втілюється безліч кулінарних фантазій. Її використовують у свіжому та сушеному вигляді, у вигляді спиртових настоянок та чаїв. Особисто моя бабуся робила дуже смачне варення з кульбабок і навіть вино. Щодо лікувальних властивостей, кульбабка використовується при безлічі хвороб від шкірних і шлунково-кишкових до артритів та онкологій. Наприклад, серед пацієнтів з артритами дуже популярними є настоянки спиртові та масляні для місцевого використання при хворобах суглобів. Для внутрішнього використання люди надають перевагу настоям на водній основі з коренів та листя.
А тепер давайте більш ґрунтовно поглянемо, чому кульбабка має лікувальні властивості. Вона дійсно може вам допомогти при хворобах нирок, при відсутності апетиту, при хворобах печінки та жовчного міхура, при випадінні волосся, екземах тощо. У чому ж сила цієї квітки? Вона має антибактеріальні, імуностимулювальні, протизапальні, жовчогінні, антидіабетичні, протинабрякові властивості. Але якщо ми поглянемо на іншу, темну сторону кульбабки, то побачимо деякі негативні речі. Наприклад, якщо є алергія на айстрові, цю рослинку вживати не можна, адже може підсилюватися алергічний риніт, астма, кропив'янка. Також слід зазначити, що вагітні та годуючі грудьми жінки під ударом, оскільки невідомо, чи безпечна ця рослинка при цих станах. Наприклад, при лактації вона може викликати алергію у малюка. Ну і загалом варто пам'ятати, що надмірне вживання кульбаби може призвести до зниження фертильності у жінок та зниження рівня тестостерону у чоловіків завдяки підвищенню вмісту естрогенів в організмі. Тож, чи варто лікуватися кульбабою? Серйозні недуги, такі як артрити та онкологія, вона не вилікує, а призведе до втрати дорогоцінного часу. Краще довіряти вашому лікареві і використовувати препарати з доведеною ефективністю. А ми рухаємося далі. Мухомори. Як багато ми про них знаємо. Вони червоні, неїстівні, і їх любила додавати у зілля Баба Яга. На цьому все? Ні, далеко не все. Зараз відомо понад 100 видів мухоморів. До них належить і бліда поганка. Ставте плюсик у коментарях, якщо ви не знали про це. З мухоморів були виділені наступні речовини, які є отрутами: іботенова кислота, мусцимол, мікоатропін, мускарин. Всі ці компоненти використовуються у вигляді спиртових настоянок, мазей при лікуванні суглобів. Наразі у світі набирає обертів так званий мікродозінг. Це вживання сушених мухоморів в дозі не більше 1 грама на добу. Основною діючою психоактивною речовиною є мусцимол. Він має протитривожні властивості, покращує настрій, підвищує креативні здібності. Дія трошки схожа на канабіс. Стосовно ефекту мухоморів при артритах, наразі достовірної інформації немає.
Але, враховуючи вплив на центральну нервову систему, можна уявити, що мухомори мають дещо знеболюючий вплив на суглоби. Але, враховуючи можливий токсичний вплив на печінку, серце, нирки, вживання мухоморів ревматологічним пацієнтам вкрай небезпечно. Тож, у підсумку хочу сказати, що доказова медицина не схвалює лікування народними методами, а саме кульбабкою, капустою, мухоморами. Пам'ятайте, якщо ви вживаєте базисні протиревматичні ліки і хочете використовувати щось з народної медицини, обов'язково порадьтеся зі своїм лікарем. Друзі, я дякую кожному з вас за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була інформація корисною. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації про здоров'я, поділитесь досвідом та отримаєте підтримку. Посилання на групу я залишу в описі цього відео. До нових зустрічей! Будьте здорові!